Ні одної машини з флажком чи з чимось таким. А раніше тут всі були, сто процентів, ну дев'яносто процентів. Зараз взагалі немає. Що таке? Патріоти. Де патріотизм дівся? Бачите? Пройшов п'ятдесят машин, ніде ні прапорця, ні наклейки не побачив. Це Київ, столиця. От патріотизм. А от перше. Ха, на сто машин першу інвалід якийсь там їздить. Побачив флажок. Ай, отаке. Це Київ. Мать городов не русских. Про патріотизм. Значить, вчора я півдня провів на Оболонському острові, ну не півдня, там дві-три години. І я вам скажу так, що як мінімум дев'яносто процентів розмовляє по-російськи. Я нічого проти не маю. Мені, я, наприклад, навіть і підтримую, тому що е, слухати, як этот наркоман розмовляє українською, мені гидко. І за цього наркомана мені вже стала гидка і українська мова. Ну, я маю в виду Зеленського. Тепер подивіться про патріотизм. В Києві патріотизм щез, як серед сніг серед літа. Взагалі немає. О, бачите, якесь. Ну, то таксі. Взагалі немає. Тут ще рік-два назад прапори там на машинах, всякі лозунги, Путін пішов нафіг, там, русский корабль там. Абсолютно немає, абсолютно. Це не актуально, не модно. І вже стало, я вам скажу, ну, ну не модно, не гарно. Взагалі, патріотизм взагалі відсутній. відсутній. Все це жовто-блакитне викинули на помийку. А тут прапор на прапорі був, розумієте? Прапор на прапорі. Куди не підеш, кругом жовто-блакитне. На машинах там, на будинках. Кругом, кругом, тисячі знамен, все. Зараз іду, ні одного немає. Ні одного. Вчора я замітив. В чому причина? Краска кінчилась чи що? Чи патріотизм? Кличко як крав і краде, йому по барабану, під яким прапором красти. І туди в Англію чи в Америку відсилати гроші. А, в Германію. Он ледь знайшов якийсь прапорець. І то такий вже такий зачмоганий, йому років три. Отак дивіться, Україна. Ви пропадаєте, ви здихаєте. От. Нічого з того, що ви язиком ляпата, не буде. Ні української мови, ні українського прапора, ні української культури. От. І на то проста причина. Тим всім керують не українці. Не українці. А всяке гавно керує, притворює, пере... кажуть, що вони українці. Подивіться на Верховну Раду, де там українці?
Та й українці, я вам скажу, немає серед них. Сциклі, а не сциклі. От, кого не питаю, скажіть що-небудь, скажіть, дайте якесь інтерв'ю, розкажіть. Всі бояться. Київ, от де патріотизм. Покажіть мені патріотизм. Ну, то за рахунок чого, то я не знаю. Оце єдине, що я побачив <laughs> за, за два дня. Бачите? Дивіться. В чому справа, українці? Чому ви так швидко обісралися і видихлися? А? Мабуть, тому що вас немає, як людей. Так. Банда баранів. Все, це про патріотизм. Патріотизм здох. Разом з мусорами, з Т Ц К, з продажною владою, з злодіями. Куди не кинься, суцільне злодійство. І це треба бути повним придурком, щоб бути патріотом за злодія, <laughs> за Зеленського, за наркомана. Все, до побачення. Ще що цікаво в Києві. Дивіться, два роки назад, коли почалась війна, війна, Київ був забитий українською символікою. Прапори там все таке. Зараз абсолютно, як корова язиком злизала. Таке враження, що українці <clears throat> вже соромляться свого прапора. Ніде немає патріотичних наклеєк, немає абсолютно, я зразу кажу, як корова язиком злизала. Патріотизм кінчився. По крайній мірі в Києві. Тут стільки було там і пішов туди, і пішов сюди. І... Самі розумієте, пам'ятаєте, які тоді були надписи. От. Немає взагалі. Взагалі такої воєнної риторики немає. Тільки що я чого, мені цей сюжет прийшов на голову. Я в смітнику бачив, викинули то, чи то прапор, чи то майку, чи щось таке. Ну, жовто-блакитного кольору. Не хотів знімати, там люди стояли. От. Отаке. Отакий патріотизм. Патріотизму немає, бачите? Тоді кожна машина була, там Путін пішов туди, чи щось таке. Зараз взагалі не бачу, розумієте, ні одної машини не бачу з патріотичними. От тільки реклама наркоти в основному.